У мене тут невеличкі покупки. Спочатку магазин Фора, мені потрібен був лимон. Надіюсь, знаєте, шкірка в нього буде не така затовста, бо бачу, дівчатка купляють лимони зараз, і шкірочка дуже таке товстенька. Надіюсь, у мене такого не буде. 90 гривень майже кілограм лимону. Ось такий лимончик мені обійшовся на 20 гривень. І взяла ось такий, це ванільний такий екстракт, ароматизатор. Здається, бо я чек не взяла, на лимончику ж є ця наліпка, а тут немає, здається, 46 гривень, мені так здається. Але я поділюся з сестрою. Ну, нам вистачить 4 тут упакування, 4 таких маленьких стіки, можна так сказати, я поділюся з нею. Так, потім магазин Юск, дівчатка. Взяла собі все-таки ці наліпки, чи правильно не так називаються, а ременці для простирадла. 4 штучки тут є, 200 гривень. Надіюсь, буду користуватися з задоволенням. І моє простирадло нікуди не буде тепер тікати. Це вони зараз по акції. Так, і що купила в магазині Аврорі? Ось такий крабик собі взяла, 44 гривні. Вирішила взяти, знаєте, під колір волосся. Мені начебто здалося так, що він дуже класно підходить. Зараз на резинки акція в них до 25%, тому кому потрібна резиночка, можете йти туди. Так, взяла цукрову пудру. Скільки в нас цукрова пудра коштує? Зараз подивлюся. Так, 12 гривень, здається. Так, 12 гривень. Цукрова пудра тут у нас є 200 грамів. Потім взяла желатин. Мені буде потрібен желатин. Желатин коштує 16 гривень, тут 25 грамів. Потім взяла молоко сухе незбиране, тут 100 грамів. Я взяла два пакетика, і молоко в нас коштує, так, я взяла два, 54 гривні виходить, за два я віддала. Так, потім взяла ось таку пасту цю універсальну, періодично її беру, вона нічим не гірша за ту рожеву пасту, класно все відмиває, тільки ціна в неї набагато-набагато дешевша. Але, знаєте, ця паста підходить більш на щоденне прибирання, а не таке, знаєте, якісь такі довговічні, скажімо, плями. Так, і взяла зараз цей ще кондиціонер по акції 139 гривень. Він мені сподобався. Аромат чистоти, дівчатка, ось, ну, 100% аромат чистоти. Ось, тому він мені подобається поки що, знаєте, не надоїв, можна так сказати, то буду їм користуватися. Так, що ще взяла? І була, ось таку собі квітку, евкаліпт, здається, правильно він зветься, 77 гривень. Я на неї давненько вже так придивлялася, а в цей раз зайшла, думаю, беру. Хочу її поставити в ванну кімнату, але побачимо, може поставлю і в маленькому коридорі. У мене ще маленький коридор є. І сьогодні у нас, дівчатка, ярмарка проходить. Ось такий ножик я взяла. Це Трамонтіно, такий маленький, 120 гривень. Він дуже зручний. У мене є, здається, Я не знаю, це він чи не він, бо зазвичай Трамонтіна пише тут, ну, такі прописи пише, але я там теж брала і там, здається, ну, все схоже. Ми за цей ножик знаємо, те боремось. Кінчик у нас, ну, це стандартна ситуація, у нас він якось так падає. І взяла на заміну, якби. Але не на заміну, буду користуватися обома, як кажуть. Ось так, 120 гривень у нас на ярмарці. Може, десь дешевше він коштує, не знаю. Хоча, напевно, на самому сайті, здається, я заходила 90 гривень, але ж доставка, якщо б там замовляти пару ножів, то можна, буде дешевше. Придивіться, дівчатка, дуже класні такі ножики. Є великі, є маленькі, є дерев'яна ручка, є пластмасова. Ну, дуже-дуже багато, асортимент дуже-дуже великий. Так, на сьогодні у мене ось такі були покупки. Буду зараз все розставляти, як кажуть, по місцям. І так, дівчатка, потрохи готуюсь до приготування пасхи. Готую всі продукти, які мені потрібно. У мене, знаєте, такий рецепт, можна сказати, нічний. Треба такі деякі продукти змішати, а потім вже додати борошно і випікати. Начебто він простий, але потребує моєї, звісно, уваги. Так, нам потрібні яйця, я вже їх помила. Звісно, я їх відправлю на ніч в холодильник, але вони в мене вже зранку будуть готові, тому що буду замішувати таку рідку масу тіста. Перший такий етап тіста, він рідкий. Буду зранку замішувати, а потім прийду з роботи і буду далі продовжувати додавати борошно, там ще воно годинку стоїть тісто, і з ним далі можна працювати. Так, яйця готові, цукор готовий, молоко в холодильнику, дріжджі такі свіжі в холодильнику, каструльку помила, трішки тут водичка. Так, і масло достала, масло, звісно, залишу я на столі, тому що воно повинно бути ну, якби кімнатної температури, а у мене воно з морозильної камери, тому за ніч воно розморозиться і, можна сказати, буде готове. Каструлю вимила, блищиться, щоб така була чистенька, як кажуть. Так, вона буде тут стікати, і там масло буде стояти. Зараз це відправлю. Рецепт достала, передивилася. Так, це в мене кілограм цукру, ну, у мене кілограм іде. І саме головний, можна сказати, такий продукт – це гілочка верби посвяченої. Я накриваю рушничком своє тісто, ну, воно таке, можна сказати, рідке тісто. І залишаю на 8-12 годин, накриваю рушничком і кладу гілочки верби. Ну, я так звикла. Нікого не хочу, знаєте, повчати. Кожна господиня робить по-своєму, і я роблю теж по-своєму.
У мене ранок наступного дня, буду готувати свою пасху. Все я з вечора, як я вам показувала, приготувала і все роблю за рецептом. По цьому рецепту я вже печу пасхи, напевно, років 5, а то може і більше, знаєте, я, якщо чесно, і не рахувала. Мені подобається по цьому рецепту випікати пасхи, вони смачні. І, знаєте, я перед святом цим великодним дивлюся багато рецептів, але все рівно повертаюся до нього. Він мені дуже, знаєте, такий зручний і такий нескладний, можна так сказати. І пасхи виходять дуже-дуже смачні. Тому рецептом поділюся під цим відео, хоча я виставляла рецепт декілька разів, і у мене коротеньке є відео таке, і є довге. Але все рівно ще хочу поділитися з вами іще раз. Тому заходьте під цим відео, верніше, буде опис. Заходьте туди і дивіться більш детальніше. І ось таке смачненьке тісто у мене там виходить, підіймається, далі вам покажу. І взагалі пасхи в цьому році, мені здається, що у мене вийшли. І так, дівчатка, пройшов деякий час, все роблю за рецептом, буду додавати вже борошно, родзинки, сіль, там, ванілін, все як по рецепту. І буду вже сьогодні випікати пасхи. Але сьогодні, знаєте, такий для нас день, для нас з сестрою дуже важливий день. Сьогодні приїжджає наша мама, вона була відсутньою 2 місяці, ми за нею дуже-дуже сумували, дуже скучали. І сьогодні нарешті вона вже приїхала. Тому і я, знаєте, сьогодні і пасхи випікала, і хотілося з мамою за все переговорити. Тому що я так можу сказати, що ми з сестрою дуже мамини такі доці. Ми без мами, можна сказати, не можна. І для нас було дуже так складно ці 2 місяці без неї. Але нарешті, нарешті вона сьогодні приїхала. Тому свято Великодень будемо зустрічати, можна сказати, з родиною. На жаль, не з всіма, але родиною, в якій ми виросли, точно будемо. І пару кадрів, як приїжджала наша мама, тато за нею їздив, привіз її з вокзалу, вони ще племінницю ж з школи забирали, тому хотілося ці кадри залишити ось тут у відео. Мама ще букет привезла, це мама, і що вам сказати, мами є мами. І ось моє тісто піднялося, буду випікати.
А вам, дівчатка, теж бажаю смачної Пасхи, щоб у вас Пасха вийшла, була дуже-дуже смачною і гарненько випікалася. І ще, дівчатка, бажаю всім нам зустріти свято в мирі, дай Боже, щоб він нарешті настав, щоб ми спокійно і в мирі відсвяткували це свято, і було якось спокійно на душі. Дівчатка, ще буду робити глазур наверх пасочки, бо деякі зробила з косичками, а з прісного тіста робила, а деякі буду прикрашати. Звичайно, ось така посипка у мене, ось така. Знаєте, ну, мені взагалі оця така посипка саме найбільше подобається. Розумію, що є ось такі зараз і ангелочки, і яєчка, ну, дуже багато. Але мені ось такий, знаєте, стандарт мого дитинства дуже подобається. Так, буду прикрашати дві пасочки ось такого, такі два в мене набори, а буду всі інші, ну, посипати звичайно. І буду в цей раз робити вперше таку глазур. Нам потрібно буде 150 грам сухого молока. Тут у мене два пакетика, тому що йде по 100 грамів. Взяла ваги, зараз це все зважу. І треба на 150 грамів цього сухого молока 100 грамів ну, згущеного молока. У мене вершки. А, здається, у мене є згущене молоко, в Рошені брала, зараз поміняю. І треба сок лимона. Я його зараз розріжу і буду, ну, напевно, я так розумію, щоб не потемніло. Ось це таке, все-таки біленьке. Щоб, ну, це я так розумію. Я його побачила, цей рецепт у Тіктоці. Так, якщо буде густувати, треба додати згущеного молока. Якщо буде дуже таке рідке, треба додати молока сухого. Ну, коротше, треба коригувати цей, можна так сказати, рецепт. І начебто ця така глазур не липне, гарно застигає, але пише, що десь до 3 годин. Ну, я думаю, зараз я дочекаю, поки вони так прохолонуть, бо треба не на гарячі, а на охолоджені пасочки цю мастити глазур. Тому я буду чекати, поки охолонуть мої пасочки, і тоді вже буду мастити глазур. Ось так.
І, дівчатка, хочу сказати пару слів на рахунок цієї глазурі. Спочатку я зробила її по рецепту, потім щось у мене не вийшло воно, і вже робила, як кажуть, на око. І тоді воно в мене все вийшло, начебто мені вона сподобалась. Я не можу сказати, як вона застигла, напевно, напишу, як вона застигла чи ні. Зранку подивлюся, якщо все буде добре, ця глазурь у мене приживеться, тому що вона мені сподобалась. В принципі, з нею працювати мені сподобалось. Так що ось такі пасочки у мене сьогодні вийшли.
Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.